Ура, кошенята, попліткуємо. Надія ДОРОФЄЄВА і Михайло Кацурін забрехалися та одружилися. Слава Дьомін, Єфросиніна Тихановська, Оля Полякова йде до суду, співачка Tayanna і чоловіки, LOBODA спогади та сповідь. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Подейкують, Кацурін та ДОРОФЄЄВА таємно одружилися. Не знаємо, правда це чи ні, але фотки такі в телефонах у нас є. Жартує Надія ДОРОФЄЄВА, розмістивши 13 липня в своєму інстаграмі разом з Михайлом Кацуріним весільні фотографії, підтвердивши наш інсайт, який вийшов ще 21 червня, в якому ми не просто розповіли про те, що ДОРОФЄЄВА Кацурін одружилися таємно, а поділилися гарячими подробицями, де проходило весілля, хто був із гостей і так далі. Тому я не розумію, в черговий раз наголошую на це, для чого така таємність. Можливо, з точки зору піару це непоганий хід, реально. Але об'єктивно ми живемо в країні, в якій війна. Ну, одружилися і одружилися, фіг з вами. Це в черговий раз підтверджує, що Надя ДОРОФЄЄВА і Михайло Кацурін досить слизькі персонажі. Вони маніпулятори, тому для мене не є дивним, чому ДОРОФЄЄВА і Кацурін зійшлися разом. Вони по характеру дуже сильно відповідають одне одному. Тому будемо спостерігати далі, тому що є багато чуток, яким потрібен ще час, про які ми з вами розповідали неодноразово в моїх випусках, але потрібен час. Воно буде настоюватись, зароджуватись, і прийде момент, коли будуть розлітатися сенсації ще більше, тому що у нас дуже багато інсайдів, які зірки хотіли би із задоволенням приховати, адже цей скелет у шафі явно не повинен бути у публічному просторі. Вітаємо молодят! Я вам натякну словами Юлії Володимирівни на ще один секрет Надії ДОРОФЄЄВОЇ та Михайла Кацуріна.
Тут є все: морфіни, кокаїни, амфетаміни. Та ну тут ви будете дивитися, ну тут є і канабіс. Тут є і канабіс в першій таблиці.
І от вже після цих слів мені хочеться взятися за Славу Дьоміна Тому що цікаво, як він буде коментувати нинішню ситуацію навколо Дорофєєвої і Кацуріна, які приховували правду, і Слава Дьомін приймав в цьому участь, адже в своєму телеграм-каналі він заявив, що ні, нема ніякого весілля, вони не одружувались. І Славко Дьомін неодноразово казав: приходьте до мене на канал, адже в мене правдиві факти, а не чутки. Справа ось у чому. Зіркам потрібно придумати інший вихід з ситуації, тому що зазвичай вони використовують Славу Дьоміна як зливний бачок. Для того, щоб маніпулювати інформацією так, як їм це вигідно, спростовувати інформацію, яка відповідає реальності, а також відбілюватись. Не потрібно далеко ходити, можете згадати, як Слава Дьомін прокоментував ситуацію із Ксенією Мішиною, яка знімала роботу ППО. Ви можете згадати ситуацію з Володимиром Остапчуком, коли Дьомін якось так нейтрально прокоментував ситуацію із проведенням корпоративу на Міконосі, де були росіяни, а Володимир Остапчук ведучим. І таких прикладів буде просто безліч, розумієте? Тому Слава Дьомін, який заявляє, що в нього факти на каналі... Блін, вибачте, <laughs> я не можу не сказати цю фразу, тому що так і лізе на язик. Що з обличчям, Славко? М? Дьомін просто залежний, він сам вибудував таку систему навколо себе. Якщо до нього не будуть ходити зірки на інтерв'ю, то не буде як притягувати цікавість аудиторії до своєї персони. Тому що сам по собі, як цілісна одиниця, в медіапросторі Слава Дьомін не цікавий. І він живе виключно за рахунок трафіку зірок. З одного боку ви скажете, так ти робиш те ж саме, то говориш зірок. Саме так. Але в мене є, як я завжди кажу на своєму каналі, моя авторська суб'єктивна думка, якої принципово немає у Слави Дьоміна, який буде грати по правилам зірок задля того, щоб вони давали йому контент. Славко сам собі вирив цю яму, не міг це не прокоментувати, адже Дорофєєву ти теж відбілював, ти там заявляв, що ні, вони не одружені. Ну, от і все. А зараз залишає там допис, уже рік пара разом, ось вони побралися, які вони молодці. Угу. Ну-ну, Дьомін. Красавчик, просто. Грай по правилам зірок, ти чудово вписуєшся в формат «Господи, прости», з країни боліт. Є така журналістка, в лапках журналістка, Альона Блін, наголошую про це в черговий раз. От Славко Дьомін – це копія Альони, просто українська версія. Ну, тобі видніше, це твій контент, це твій канал. Бажаю в будь-якому випадку розвитку, але до наших глядачів звернуся і скажу: робіть висновки. От, я нагадую, що в нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку, до того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Всі посилання на мої соцмережі та картку для донатів, якщо маєте, звичайно, можливість та бажання підтримати пліткову спільноту, ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А ми з вами переходимо до Марії Єфросиніної, яка нещодавно в своєму інстаграмі залишила наступний допис. Я 3 роки слідкую за цією жінкою. Світлана Тихановська – приклад жінки, яка не обирала своє життя та його нинішні обставини, але й не стала жалітися та бігти від них. Дружина свого чоловіка-активіста, яка в один момент потрапляє в непередбачувану для себе роль обраної президентки вільних білорусів та стає президенткою Тихановською. Побачивши її на саміті, я підійшла та попросила про коротеньке інтерв'ю. Вирішила спілкуватися так. Вона білоруською, я українською. 10 хвилин нашої абсолютно зрозумілої розмови вистачило на те, щоб ще більше розпалити в мені бажання зробити з нею велике інтерв'ю. Світлана надихає, в ній я бачу і наших українських жінок, які чекають на своїх чоловіків, не мають дому, але знають, що перемога та справедливість за нами. Так романтизує образ Світлани Тихановської Марійка Єфросиніна. Марія йде прямо по стопам Наталки Мосейчук, яка теж нещодавно писала інтерв'ю з Тихановською. Що я можу сказати? У мене складається враження, що в Марії Єфросиніної живе дві особистості, які не можуть поєднуватись в одну. Тому що з одного боку це Марія Єфросиніна, журналістка, активістка, значить, публічна людина, яка підіймає соціально важливі запитання та виборює права жінки у суспільстві. А є Марія Єфросисіна. І от Єфросисіна часто дає збій, тому що романтизувати кого? Тихановську? Зараз я ділюся своїми власними думками. Тихановська – це не президентка вільної Білорусі. Тихановська – це розчарування. Це проєкт, який провалився. Це проєкт, в який вклали чимало грошей, але Тихановська так і не змогла стати активним обличчям опозиції Білорусі.
Тихановська настільки флегматична, настільки нецікава особистість, настільки незацікавлена. От вона сидить і нудить, розумієш, інформацією своєю. Але ж ні, Марія Єфросиніна повинна підкреслити, що я була на саміті НАТО, я теж долучилася до історичної події, я теж беру інтерв'ю у соціально значимих історичних персонажів. Правда, з персонажем свого інтерв'ю вона помилилася. Тобто цим постом і цим контентом, який вона відзняла на саміті, на мій погляд, підкреслює бажання Марії показати свою значимість. Можливо, приблизитись до певних політичних амбіцій, хто зна. Давайте про Марію Єфросиніну поспілкуємось більш детальніше в моєму інстаграмі, тому що не всі інсайди я можу озвучувати в Ютубі, а там у нас гарячі зливи, інсайди, секрети зірок, жваві обговорення. І на сьогоднішній день наша телеграм-спільнота невід'ємна, просто невід'ємна частина пліткарів. Тому долучайтеся, посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Там ми порозмірковуємо набагато більше про Марію Єфросиніну. Переходимо до Олі Полякової, яка зібралася йти до суду. Спочатку, мені здалося, Полякова завелася просто через хейт. І тут я хочу запитати у вас, коли ви з цим стикаєтесь, як ви на це реагуєте і чи реагуєте взагалі? А тим не менш, Оля Полякова записала наступне сторіс.
Боже, люди, читаю коменти під тренуванням. Яка вам нахрен разниця, хто як виглядає? Одні пишуть «Маша товста», другі пишуть «Полякова стара». Слухайте, ви що, дебіли, бляха-муха? Подивіться на себе і на своє життя. І на те, чого з вас лізе гімно. Чого у вас так багато гімна, що вам треба піти на сторінку людини і його виплеснути. Виплесніть його собі обратно в свої пики, придурки. Всі, хто написали гарні коменти і подякували за тренування, знайте, що ви нормальні люди і що вас набагато більше, ніж придурків. Тому я вам передаю, як то кажуть, лучше і щастя, і добра. Будьте щасливі, тому що в гарних людей гарні коменти, і хай на вас буде гарний настрій.
Згодом з'являється заголовок від главреду. Полякова показала сильно розповнілу дочку і змусила її тренуватися. Тепер мама Полякова серйозно взялася за фігуру тінейджера Маші. Типова жовта преса.
Що люди люблять, хто з ким спить, хто що їсть, у кого скільки кілограмів і так далі. Без жовтої преси не може сяяти яскраво зірка знаменитості. Я думаю, це теж розуміє кожен з вас. Але Олю Полякову це обурило. І Оля вирішила подати в суд на Главред. Давайте подивимось.
Це звернення до видання «Главред», яке сьогодні випустило абсолютно людоїдську бодішеймерську статтю про мене і мою дитину. Значить, у сучасному світі це абсолютно неможлива річ. І за кордоном вас би стерли просто, відмінили і ще стягнули при цьому багато мільйонів євро. У сучасному світі бодішеймінг, особливо дітей, сильно карається. І я вас покараю. Я прямо зараз звертаюся в суд. Скільки б це не тягнулося і скільки б мені це не коштувало, я доведу це діло до кінця. Щоб показати, що в сучасному світі бодішеймінг будь-якої людини абсолютно неприйнятний для розвинутої країни, для вільної країни. А якщо ви бодішеймите дитину, то ви просто маєте бути покарані.
Перша така червона межа, яку перейшли Главред, на мій погляд, це те, що вони зачепили ім'я доньки. І Оля Полякова, як мати, як жінка, вирішила відстояти честь та гідність своєї доньки. Ось це стало тригером для Олі і фундаментом для такої бурхливої реакції. Щоб не відволікати Полякову, я звернувся до піарниці співачки Катерини Хотєєвої. Катю, привіт! Можу взяти у вас коментар щодо ситуації обурення Олі по відношенню до статті та заголовку видавництва «Главред». Маю кілька запитань, які хочу озвучити у своєму випуску. Чи мали особистий діалог із представниками видавництва? Що вони говорять? Чекаєте публічних вибачень від редакторів, членів команди «Главред»? Маєте намір довести справу у суді до кінця? Катерина відповідає. Богдане, привіт! Наразі ми вирішуємо ситуацію з редакцією. На даний момент шеймерський матеріал вже видалено з публічного простору. Тим часом ми продовжуємо комунікувати з головним редактором стосовно наступних кроків. Звісно, зі свого боку ми очікуємо публічних вибачень від редакції перед Олею та Машею. Але маю запевнити, що співачка налаштована серйозно. Чи зіштовхувались ви з хейтом в адресу вашої дитини? Як ви на це реагуєте? Як ви приймаєте в цьому участь? І які використовуєте інструменти задля того, щоб побороти ось цей хейт? Подивимось, як будуть розвиватися події, чи зможе Оля довести судовий процес до завершення, і чи взагалі він буде, що відбуватиметься надалі, і чи стане це першою публічною поркою від зірки, яка покаже видавництвам ні-ні-ні. В цьому сенсі, чисто з морально-етичної сторони, А я розумію Олю, тому що зачіпати дітей якось недоречно. Ми можемо обговорювати Полякову, як вона виглядає, як проводить свій час, що вона говорить, погоджуємося з нею, не погоджуємося. Тому що вона публічна медійна особистість, і це частина її професії. Але тут зачепили її доньку. І питання: навіщо? Навіщо втягувати в ці жовті заголовки дітей? Давайте поспілкуємось. Цікаво почитати вашу думку. Але редактори явно не подумали цього видавництва, коли готували подібну статтю. І от дивіться, ми з вами пліткарі, але ж ми з вами не обговорюємо тренування Олі Полякової і її доньки. Навіщо нам це? Ну, це не є навіть інфоприводом. В чому і як тренується Оля Полякова разом із донькою?
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Згодом я виросла буквально декілька років тому і зрозуміла у свої 38, що принців не існує. Ніхто тебе не забере, нікуди не викраде, не врятує, не подарує життя мрії, поки ти сама себе всередині не наповниш красою та любов'ю настільки, що до тебе все саме буде липнути. Я більше не чекаю на рятівника, а сама обираю, яким життям жити, бо воно моє. Вирішую, що мені робити. Зрозуміла, що жила просто якоюсь ілюзією багато років. Тому зараз для мене кохання – це свідомий вибір двох дорослих людей, які розібралися зі своїми внутрішніми травмами і не грають в жертву і рятівника, а просто кохають та насолоджуються одне одним, бо їм класно разом. А якщо є якісь питання, вони їх просто вирішують. А заявила співачка Тетяна Решетник, а точніше АК Tayanna. А що тут можна додати? Tayanna абсолютно влучно все підмітила, все пояснила. Єдиний момент, а чому до тебе так довго доходила ця істина життя? Тут я не буду до цього чіплятися, тому що краще пізніше, ніж ніколи. Є люди, які і в 40, і в 50, і в 60 виступають в ролі, не знаю, рятівників, жертв, інфантильних дівчат. Знаєте, їй там вже 62, а вона маленька Люда. Не буду братися судити, я не є маркером моралі. Але те, що намагається транслювати в соціум зараз Tayanna, я хочу повністю підтримати. Єдине, що невже настільки потрібно було багато зробити помилок на своєму шляху, аби це зрозуміти лише зараз. Давайте обговоримо. Я звернусь до наших пліткарів, в якому віці до вас, дорогі дами, прийшла ця істина життя.
І після того, як ви це зрозуміли, вам стало легше чи тяжче з цим жити? Давайте обговоримо. Тема актуальна як ніколи, одвічна, тому про це потрібно говорити. А ми переходимо до Світлани LOBODI, яка випустила композицію під назвою «Спогади». Давайте подивимось невеликий шматочок.
Всі слова твої віч на віч врятували моє життя. Ті зірки залишити ніч, не забути, хто ти і я. Ці слова твої віч на віч врятували моє життя.
Давайте так. Оцініть в коментарях від 1 до 10, наскільки вам сподобалась композиція. Від себе скажу, непоганий трек. Зараз Світлана в пошуці свого звучання, щоб повернути увагу, повернути повагу, повернути популярність і бути знову номером один. Але тут хочеться говорити про зовсім інші речі. Зараз не будемо обговорювати Світлану як медійну особистість з громадянською позицією, як до неї ставляться українці і так далі. Тут трішки інше. Настільки пробивний характер, тобі кажуть, не на часі, зрадниця, не чекають, не люблять, Україна без LOBODI, Харків без LOBODI, зафакапилась раз, другий, третій, п'ятий, десятий. А вона знову йде на пролом і випускає музику, релізить пісні, знову говорить українською. І ось це все планово, поступово вибудовує навколо своєї персони. В цьому сенсі Світлані можна позаздрити. І я хочу побажати усім молодим артистам мати такий сталевий бойовий характер, як у LOBODI в цьому сенсі. Зараз не потрібно це казати, ой, ти там щось їй починаєш відбілювати. Я взагалі зараз про неї не кажу, як про громадянку України, як про патріота, наскільки багато чи мало вона допомогла. Не про це йде мова. Я про те, що потрібно мати сталеві яйця. Далеко не кожен піде проти такої шаленої течії хейту. А LOBODA це зробила. Тому я не здивуюсь, наголошую ще раз, пройде час, і LOBODA буде знову в інформаційному просторі України. Подивимось, давайте обговоримо, але така завзятість це серйозно. <laughs> Світлану не очікував, якщо чесно. Так, і на завершення я вам зачитаю допис одного українського військового. Цей допис має велике значення, і я хочу, щоб ви зрозуміли, Кожен абзац цього звернення. Перед тим, як запитати у військового, ну що там, коли це вже закінчиться, запитайте у себе, що ви сьогодні зробили для наближення перемоги. Перед тим, як запитати у дружини військового, скільки заробляє її чоловік, запитайте в себе, скільки задонатили ви на дрон, авто чи ремонт, тепловізор, аптечки протягом минулого місяця. Перед тим, як збуджено в 10-й раз перепитувати, ну коли там вже контрнаступ і жартувати про херсонські кавуни, мелітопольську черешню, згадайте свого друга, знайомого, родича, однокласника, сусіда, який загинув під час контрнаступу на Харківщині чи Херсонщині. Перед тим, як розповідати, що ти нічого не вмієш, тому краще будеш допомагати країні, підтримуючи економіку держави, сплачуючи походи в кіно, ресторани і магазини, задумайся, що багато хто з військових до 24 лютого теж нічого не вміли. І вони б зараз залюбки, хоч трішки для перепочинку, попідтримували економіку держави. Війна – це не веселе реаліті-шоу з пісеньками про перемогу, за якими ми спостерігаємо у соцмережах та новинній стрічці. Війна – це страшенна втома. І ні, в порівнянні з тими, хто напередку, ви не втомилися від тривог і комендантської години. Це зруйноване здоров'я, психіка, тисячі доль і життів. Написали, що ментально війна перетворилася на АТО. В тилу більшість настільки втомилися від війни, що згадують про неї лише під звуки повітряної тривоги. Натомість війна сьогодні – це про кожного з нас. Хочеш, щоб скоріше вже це скінчилося, тоді не ний і роби хоч щось. Не можеш стати частиною війська, допомагай тим, хто тебе захищає. Усвідом, що кожна копійка, придбаний бодай турнікет чи планшет, це не комусь, це тобі, щоб завтра не прийшли у твій дім, не вбили твою сім'ю. Не можна бути пасивним учасником війни. Або ти, або тебе. Вадим Несквік. Це чіпляє кожну струну душі. Це викликає мурахи по шкірі. І так, я хотів це озвучити, щоб ви пам'ятали, війна триває. Робіть усе, що ви можете зробити, аби допомогти нашим хлопцям та дівчатам на передовій. Не потрібно нити так тяжко, але що можете зробити ви в тилу, це допомагати, це донатити і розуміти, якими жахливими жертвами кожного дня дається ось ця можливість жити. Тому я звертаюсь до наших глядачів, до нашої спільноти, до наших пліткарів. Донатьте, допомагайте і майте повагу до захисників та захисниць на передовій. Не залишайтеся байдужими, тому що війна стосується кожного.
Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.